В Новокодацькому районі Дніпра урочисто відкрили нову експозицію в межах проекту «Історії героїв». На алеї 36 нових стендів, які розповідають про життя та подвиги загиблих захисників і захисниць України.
Я сам, як людина, яка воювала в 128-й бригаді територіальної оборони, я часто зустрічаюсь поглядом на ці алеї героїв із своїми побратимами, хлопцями, з якими разом я воював в одному бліндажі, в одному окопі. І це в дійсності накладає особливу відповідальність. І повірте, таку відповідальність відчуває і міська влада, і, я переконаний, територіальна громада міста Дніпра, щоб бути гідними подвигу наших героїв.
Зі сльозами на очах вдивляється у портрет бійця 128-ї окремої бригади «Дике поле» його дружина. У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр Кавун долучився до війська, виконував бойові завдання на Луганщині.
Він взяв обойму всю, випустив, каже, нас три чоловіка, ми повинні, три людини, ми повинні да, держати фронт, показати, що нас тут більше. І він не думав за своє життя, він думав за інші. Він не раз допомагав своїм побратимам. Побратими вже прощалися з життю, кажуть, чуємо шорох, вибігає Кава, кажуть, це його позивний, кидає пару гранат своїм хлопцям, бігом врятував їм життя.
На жаль, Олександр не встиг реалізувати свою заповітну мрію – звести будинок для всієї родини. У травні 2023 року його підрозділ потрапив під щільний вогонь росіян.
Вони дуже про нього доброго отзиву, ну, кажуть, не раз їм допомагав, спасав їхнє життя. Але, на жаль, його ніхто не спас.
Поруч зі стендом, присвяченим життєпису Миколи Шишкіна, його родина. Мати загиблого воїна 58-ї мотопіхотної бригади розповідає, що напередодні вторгнення її син розпочав власну справу, однак повномасштабна війна внесла свої корективи.
Я дуже плакала, тому що я розуміла, що таке війна, що це дуже боляче відпускати дитину свою на війну. Ну, і розуміла, що якщо не наші діти, чоловіки, то хто буде нас захищати? Нас не буде кому захищати, і були б ми всі під російською ордою. А так, да, для мене він герой. Молодий не дни, чи як кажуть, би жити і жити, ну, війна своє зробила.
Російський мінометний обстріл забрав життя бійця під час оборони Бахмута. Тепер йому назавжди 28 років.
А взагалі він був дуже веселим, він собирав біля себе дуже велику компанію. Нема його, нема кому собрати нас всіх. Це все. Вони тільки збираються до нього, приходять на кладовище.
Людина – суцільна енергія. Саме таким пам'ятає свого загиблого побратима Олександр Курбатов. Чоловіки з перших днів пліч-опліч виконували бойові завдання на Донеччині.
Він загинув, а вони вилетіли на лінію бойового зіткнення. Треба було забрати людину.
І там, ну, на жаль, їх скидами почали їх закидувати. Він, ну, дуже енергійна людина, яка ніколи не планувала там. В нього не було категорії, ну, все там, да, я своє відвоював і пішов. Ні, ні, це людина, яка через рік вона війни, вона дякувала всім, хто нас підтримує, а ми вас будемо захищати.
Стенди з історіями та звитягами українських військових оновлюватимуть щомісяця, аби поіменно зберегти пам'ять про кожного, хто віддав своє життя за незалежність України.
Це дуже велика подія, на яку ми зараз зібралися, скажімо так. Завдяки, хочу подякувати нашому голові Борису Філатову, завдяки його підтримки ці всі заходи відбуваються.
Олександр Гладуш, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.